Доброго дня чи доброї ночі. Сьогодні поговоримо про те, як знайти теги, які не зміг обробити InDesign. Щось пішло не так, чи забулось там. Це можуть бути якісь посилання, тобто зноски. Точніше, наприклад, чи частина footnote. Частина тексту може бути, забули посилання. Ось таке. Footnote відкрився, footnote закрився. Або, як у мене зараз, латиниця. Тобто треба відшукати таку річ, і на все це можна завдяки регулярним виразам. Або в термінах InDesign GREP. General Regular Expression. Ми шукаємо дужечку кутову або знак менше в математиці. Потім будь-яку літеру, або велику, або маленьку. І це допомагає не знаходити, наприклад, випадки три крапки, коли в таких кутових дужках три крапка може бути пропуск певної частини речення. Ми шукаємо find, і це нам допомагає знайти ось такі вирази. Або наступний find і інший тег, що призначений для кодування зносок. Тобто ці зноски також можна знаходити, загублені, ще не реалізовані. <clears throat> Ну і там вже вирішувати. В даному випадку теги латиниці я прибираю, а дану мову можна перетворити на італійську. Проте можна, мабуть, знайти і латинські словарики. В даному випадку класикус к італійській мові і не відноситься. А з футнотами їх тегом refut, тобто скриптом refut, Можна знов перетворити. В даному випадку я просто показав їх на прикладі, що такі теги теж знаходяться, можна знайти. І в даному випадку не потрібна стаття. Ось, власне, і все. Дякую за увагу. Коротесеньке вийшло.